Проведемо скидування прилада на середньостатистичні такі налаштування, заводські саме. Але я збавлю чутливість на п'ятдесят відсотків майже. Ну, щоб зрозуміти саме рівень прилада. дванадцять на золота середина робоча і на дев'ять суперстабільно, але поставимо вісім. Ем два. У нас є тут і Д Т. На двійку можна і баланс і не робити буде. три, одиничка. Та все, не будемо більше гратися. два тона, то два тона. Переход, е, бешку потрібно ставити, але і так хорошо. Далі в нас чорнозем. Все класно, все стабільно. І дві цілі. Е, попередній прилад виявляв чітко на десять сантиметрів цю ціль, то ми на десять сантиметрів навіть її не будемо випробовувати, а будемо на п'ятнадцять на ту глибину, яку вже не брало. При тому, що чутливість в мене збавлена на п'ятдесят відсотків. І пробуємо. Буде, не буде, не буде, зроблю баланс. Бере, але дуже тихо. А чи дуже тихо? Гучність. З проходу виявляє. Ну, це вже показує рівень кращий. На двадцять сантиметрів я не буду засовувати, це безкорисно, не достане. Ну, не знаю, можливо, в супервологому ґрунті зараз буду чуйку додавати туди в дванадцять, але навіть не будемо тестувати, вже є прибавка плюс п'ять сантиметрів. Так, далі. А ось це середня ціль, хіба її на ребро поставлю. двадцять сантиметрів ось тут, коли я тер об ґрунт, ще щось проскакувало. В одну сторону, як мінімум. Спробуємо на п'ятнадцять сантиметрів. Ну, якщо той брав, то і цей буде брати, відповідно. Ну, вже так для розуміння. Дуже легко. Далі на двадцять сантиметрів. Десь воно буде ось тут орієнтовно. Так. Попробуємо. Чи буде, чи не буде, з проходу саме цікаво. В одну сторону, раз через раз. Ну, тепер можна спробувати додати чутливості на дев'ять. Вже в дві, десять. Чому не дванадцять? Ми в зоні перешкод. Періодично такі фантоми проскакують, вони путають. Ну, ціль хоча бере, звичайно, і гучніше, і чіткіше, зрозуміло. В принципі, думаю, цього тесту вам цілком достатньо, щоб зрозуміти рівень даного прилада і всіх інших попередніх, яких я тестую. Якщо є якісь ще побажання, пишіть, зробимо.